Продовжуємо тему найсильніших людей світу. Я б навіть сказала суперлюдей. Чи то пак суперменів, а ще бетменів, акваменів, зелених ліхтарів та інших халків. Який із коміксових всесвітів обирати, то справа смаку. Але наступний сюжет в етері присвячений новому персонажу D C, незламному українському герою. Знайомтеся, Павло Ступка, він же Кор.
Живий ядерний генератор – так називають нового супергероя коміксів видавництва D C. І став ним українець Павло Ступка на прізвисько Кор, що в перекладі з англійської означає ядро. Павло – один із членів штурмової варти, команди, яка рятує Землю від найбільших загроз, зокрема інопланетних. У попередніх частинах коміксу герої штурмової варти загинули, тож авторам довелося створити нових, ще потужніших, з новими надздібностями. У Павла їх декілька. По-перше, він літає швидше за своїх попередників, а по-друге, володіє секретом вічної молодості. Дебют українського супергероя у збірці одного з найпопулярніших видавництв мальованих історій відразу ж анонсували шанувальники коміксів по всьому світу. Серед них є й українські політичні та громадські діячі.
Познайомтеся з Павлом Ступкою, новим супергероєм коміксів D C. Він українець, живий ядерний генератор, йому п'ятдесят два роки, але виглядає на шістнадцять. Не всі українці такі, але всі вони супергерої. Це точно.
Павло з'явився у спеціальній збірці, присвяченій тридцятиріччю виходу в світ першого випуску коміксу про загін штурмової варти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році художник Джим Лі заснував власну компанію, яка згодом здійснила справжню революцію у видавничому бізнесі і подарувала світу безліч харизматичних персонажів, зокрема й команду штурмової варти. Згодом Лі продав свій бізнес, а разом з ним і права на всіх супергероїв гіганту індустрії D C. Чи стане Павло Ступка таким же популярним, як Бетмен або ж Супермен? Автори коміксу запевняють, що подальша доля українського супергероя повністю залежить від читачів. Якщо Кор припаде до душі багатьом шанувальникам коміксів, не виключено, що кар'єра нашого Павла стрімко піде вгору, і він все частіше з'являтиметься у мальованих історіях.